Вітаю вас, дорогі глядачі! В ефірі я, Українчик. І сьогодні у нас надзвичайно важлива тема, яка стосується кожного пенсіонера в Україні. Мова піде про те, що зараз у пенсійному фонді триває так звана інвентаризація пенсій. Звучить тривожно, правда? Та не поспішайте панікувати. Я все поясню спокійно, зрозуміло і по пунктах. Ми розберемося, що це таке, кого це стосується, які вже є наслідки та до чого треба бути готовими, щоб не втратити свої виплати. Що ж таке інвентаризація пенсій? Отже, інвентаризація пенсій – це не якась надзвичайна ситуація, це планова перевірка, яка періодично відбувається у пенсійному фонді, мета якої – переконатися, що усі пенсії нараховані правильно, що дані актуальні, а порушень немає. Іншими словами, це внутрішній аудит, який проводиться як частина контролю державної системи виплат. Чому це важливо? Бо пенсійний фонд – це гігантська структура, через яку проходить більша частина соціального бюджету країни. Виплати пенсій, субсидій, допомог – усе це залежить від точності їхніх розрахунків. Але і тут увага! Наслідки інвентаризації можуть бути різними, на жаль, не завжди позитивними. Усе частіше надходять повідомлення від пенсіонерів, яким зменшили пенсію після такої перевірки. І це не вигадки, є реальні приклади, де людям скоротили виплати через нібито помилки або відсутність частини стажу. Пенсійний експерт Сергій Коробкін розповів про конкретний випадок. У однієї людини під час інвентаризації відрізали стаж до двохтисячного року, бо його дані були у паперовій формі, а не у електронній. Через це людина замість заслужених семи тисяч гривень пенсії почала отримувати лише три тисячі триста сімдесят гривень. Звісно, вона звернулася до суду, бо вважає це неправомірним, але сам факт того, що таке може статися, вже дуже тривожний дзвіночок. Як це працює і що перевіряють? Перевіряється частина пенсійних справ, не усі одразу, а лише вибірково. Перевіряють точність нарахування, правильність стажу, актуальність документів. Можуть навіть їхати на колишнє підприємство або до архіву, звіряти довідки, перевіряти підписи та печатки.
Тобто перевірка дуже серйозна, не формальна, а детальна і доволі глибока. Чи усім зменшують пенсії? Ні. Якщо у вас усі документи подані правильно, стаж підтверджений, жодних порушень, швидше за все, ви навіть не помітите, що така перевірка відбулася. Більше того, є і інші приклади, коли пенсія після перевірки навіть підвищувалась, бо виявляли помилки на користь людини, наприклад, неврахований стаж або коефіцієнт. Але, на жаль, такі випадки – рідкість. Є дві сторони однієї медалі. Інвентаризація може як допомогти людині, так і зашкодити. Вона має на меті навести порядок, виявити зловживання, уникнути махінації, але через технічні або бюрократичні помилки страждають і прості люди. Інколи через одну неточність у документах, стару форму або загублену довідку пенсію можуть переглянути у менший бік. Що ж робити, якщо пенсію таки зменшили? У такому випадку ви маєте повне право оскаржити це рішення. Найчастіше це робиться через суд. Це не завжди приємно, але реально. Багато українців уже виграли справи проти пенсійного фонду, особливо ті, хто співпрацював із юристами чи адвокатами і адвокатськими об'єднаннями, наприклад, із бюром Хомича. Тож, якщо ви впевнені, що вас позбавили частини законної пенсії, не мовчіть, дійте. Що ще важливо знати? Окрім перевірки пенсійних справ, зараз триває також інвентаризація соціальних виплат. До першого жовтня планують завершити повну ідентифікацію отримувачів державної допомоги. Для більшості це буде формальністю, але деяким людям доведеться підтвердити свою особу, статус, наявність документів та право на допомогу. Може знадобитися оновлення довідок, переподача заяв. Усе це важливо відстежувати дуже уважно. Підсумок. Якщо ви пенсіонер, не ігноруйте новини про інвентаризацію. Перевірте свої документи. Переконайтесь, що у вас усе підтверджено. Зберігайте копії. І головне, не мовчіть, якщо побачили зменшення у виплатах. Ми продовжимо відстежувати цю ситуацію, розповідати вам усе найважливіше і пояснювати кожну зміну простою мовою. Будь ласка, не забудьте підписатись на наш канал, щоб не пропустити жодної важливої новини. Разом ми зможемо захистити наші права і ваші пенсії.
Бажаю вам гарного дня, міцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось і почуємось. Будь ласка, бережіть себе.